Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні пограти в гру "Україна яка?". Україна яка? Правильно, рідна. Україна яка? Правильно, гарна. Україна яка? Правильно, могутня. Україна яка? Правильно, дітки, багата. Україна яка? Молодці, щедра. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Правильно, сильна. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Співоча. Україна яка? Так, сонячна. Україна яка? Калинова. Молодці. Україна яка? Дружна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Молодці, мальовнича.
Україна яка? Так, барвінкова. Україна яка? Правильно, волошкова. Україна яка? Веселкова. Молодці. Україна яка? Молодці, чарівна. Україна яка? Єдина. Україна яка? Весела. Україна яка? Дивовижна. Україна яка? Правильно, благословенна. Україна яка? Молодці, неподільна.